Наприкінці тижня всі говорили про підозру Нестору Шуфричу. І правильно, в принципі, говорили, тому що підозра Шуфричу – це класно. Але я хочу сьогодні поговорити про інше кримінальне провадження, про так звану справу Лукаш, яка нарешті пішла до Вищого антикорупційного суду. Статус обвинуваченої в особливо тяжкому посадовому злочині там має не лише колишня міністерка юстиції Януковича Азарова Олена Лукаш, а й наша нинішня віце-прем'єрка з євроінтеграції Ольга Стефанішина. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і оту справу Лукаш я відстежую дуже давно. А коли у дві тисячі двадцятому році я почав повідомляти широку громадськість, що новопризначена віце-прем'єрка з питань євроінтеграції Ольга Стефанішина також має у цій справі підозру, мене один відомий колега почав звинувачувати в інформаційній атаці на неї. Тому нинішній офігів буде присвячений цій справі. Що це за справа, яка там фабула і що це все означає. Підписуйтесь на наш канал, щоби знати більше, і поїхали.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Новина про те, що Вищий антикорупційний суд нарешті почне розглядати справу Лукаш, обвинуваченою в якій є і віце-прем'єрка Стефанішина, з'явилася на цьому тижні. А сама справа почалася давно, ще під час Революції Гідності, майже десять років тому. Тоді Міністерство юстиції, яке очолювала Олена Лукаш і в якому працювала Ольга Стефанішина, вирішило замовити порівняльний аналіз щодо відповідності українського законодавства до європейського. Замовили таких досліджень три штуки, порвали три баяни і витратили на це два з половиною мільйони наших з вами гривень.
Кожне дослідження коштувало в середньому дев'ятсот тисяч гривень. Два з трьох досі можна знайти на сайті Мін'юсту. Їхній обсяг сто сорок дев'ять, шістсот вісімдесят шість та понад п'ятсот сторінок. Тобто одна сторінка дослідження, за нашими підрахунками, коштувала міністерству від тисячі чотирьохсот до чотирьох з половиною тисяч гривень. Це неймовірна щедрість.
Сама Ольга Стефанішина три роки тому в інтерв'ю прямим текстом підтвердила, що це її рук справа. Ось пряма цитата. Як керівник підрозділу, який відповідав за європейську інтеграцію, ініціювала проведення цих досліджень. І вони були проведені, опубліковані та проаналізовані міністерством.
З цієї цитати якось так випливає, що Ольга Стефанішина не особливо соромиться тієї своєї ініціативи і отриманого результату. А дарма. Тому що два з половиною мільйони гривень заплатили за відверте лайно, що й не дивно, враховуючи, що дослідження замовляли у людей, які не мали відповідного досвіду. Ось цитата з розслідування ще дві тисячі п'ятнадцятого року моєї колишньої колеги по Bihus Info Аліси Юрченко.
Якість деяких з цих робіт шокує не менше, ніж цифри. У файлах з дослідженнями, що скачуються з сайту Мін'юсту, залишено правки, чиїсь обурені відгуки, питання до викладеного та коментарі щодо неперевірених даних.
Більше того, українські наукові установи були готові провести такий правовий аналіз безкоштовно, і вони повідомляли про це Мін'юст, Мін'юст про це знав. Але, очевидно, Лукаш і компанії не йшлося про те, щоби отримати якийсь якісний аналіз, інакше би вони просто не прийняли таку роботу. Йшлося про те, щоби тупо злити два з половиною мільйони гривень. І тут я нагадаю, що тоді курс гривні до долара був вісім. І це означає, що ми говоримо про триста тисяч доларів. За сьогоднішнім курсом це одинадцять мільйонів гривень. В цьому, власне, і суть справи Лукаш. Кваліфікація частина п'ята статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу. Привласнення або розтрата майна в особливо великих розмірах або організованою групою. В нашому випадку і те, і те. Йдеться про особливо тяжкий посадовий злочин. За попередньої владної ротації цю справу розслідувало Управління спеціальних розслідувань Генпрокуратури, в народі відоме як Управління Сергія Горбатюка. Тодішній генпрокурор Юрій Луценко тоді ходив і розповідав, що Горбатюк і його підлеглі не змогли довести вину Лукаш, плутаючи при тому обвинувальний акт і підозру, і у Верховній Раді,
Пан Горбатюк не зміг довести її вину, принаймні у обвинувальному акті.
і на телевізійних ефірах.
Уже три заступника генпрокурора відмовилися підписувати, тільки вони уповноважені на таку дію, підозру, перепрошую, обвинувальний акт щодо Лукаш через недостатність доказової бази.
Насправді не три заступники, а всього два, але кат з ним. Сергій Горбатюк своєю чергою тоді звинувачував керівництво Генеральної прокуратури у тому, що воно в незаконний спосіб перешкоджає ходу справи Лукаш.
Прокурор доповідає про те, що він готовий складати обвинувальний акт, йти до суду. Чому ви йому заважаєте? Ви не маєте того права. Або якщо ви знайшли якісь недоліки, ви повинні сформулювати. Перше, проведіть мені такі слідчі дії, такі, такі, після того ще раз заслухати. Цього, цього знову ж таки не пояснюю абсолютно.
Вам не пояснюють, чим, чим не така ця справа.
Вдумайтеся, Сергій Горбатюк тоді навіть подав заяву про злочин з боку керівництва Генеральної прокуратури через те, що вони нібито незаконно блокують хід цієї справи. Це ж повний абсурд. Слідчі і прокурори хочуть передавати справу до суду, а найвище керівництво їм цього просто не дозволяє зробити. Крига скресла вже після зміни влади, коли у дві тисячі дев'ятнадцятому році Генеральну прокуратуру, яка незабаром стала Офісом Генерального прокурора, очолив Руслан Рябошапка. Його заступник Віктор Чумак у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого нарешті повідомив Олені Лукаш про підозру, яка своєю чергою влаштовувала на камеру якісь дивні істерики.
Вы сознательно это подписали?
Пані Олено, я вас дуже прошу.
Да или нет?
Я ще раз вам кажу, пані Олено, пані Олена, ще раз вам кажу, читайте, ні, мене ніхто не принуждав.
Да или нет? Да или нет? Вы сознательно это подписали? Вас никто не принуждал? Вы это сделали сознательно и самостоятельно.
Все, пані Олена, читайте, не влаштовуйте, не влаштовуйте шоу, не влаштовуйте шоу, я вас дуже прошу.
В здравом уме и трезвой памяти. Правда? В здравом уме? Ответ да или нет?
Пані Олена, не влаштовуйте шоу.
Да.
Того ж сонячного жовтневого дня про підозру повідомили і Ользі Стефанішиній, яка на той момент іще не була віце-прем'єркою. Далі справу вели спеціалізована антикорупційна прокуратура і НАБУ, і в травні дві тисячі двадцятого року тодішній директор НАБУ Артем Ситник мені у інтерв'ю повідомив, що розслідування завершене.
Прокурор оголосив про закінчення досудового розслідування.
В справі Лукаш досудове розслідування завершене.
Так.
А через три тижні після того інтерв'ю Ольгу Стефанішину і призначили віце-прем'єркою з питань євроінтеграції.
Я, Стефанішина Ольга Віталіївна, усвідомлюючи високу відповідальність члена Кабінету Міністрів України, урочисто присягаю на вірність українському народові. Зобов'язуюсь додержуватись Конституції України та законів України.
У мене тоді від душі бомбануло, і давні глядачі цього каналу про це пам'ятають, бо я тоді присвятив цій історії цілий окремий офігів. Але тут у мене ще запитання до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля і президента Володимира Зеленського, який насправді співбесідує всіх кандидатів на урядові посади. Скажіть, будь ласка, ви знали, що призначаєте віце-прем'єром людину, підозрювану в особливо тяжкому посадовому злочині? Знали чи ні? І якщо знали, що це означає? У вас не було інших кандидатур на посаду віце-прем'єра? Чи це для нас всіх просто такий сигнал, що справу Лукаш збираються зливати? Саме в той час керівник видання «Європейська правда» Сергій Сидоренко звинуватив мене в інформаційній атаці на Ольгу Стефанішину. Незадовго до того він опублікував статтю з нагоди її призначення, Просякнуту симпатією до Стефанішиної, в якій не було ані слова про цю підозру і її участь у справі Лукаш. Вже після мого бомбування він взяв ще в Ольги Стефанішиної окреме інтерв'ю, в якому про підозру врешті запитав, і Ольга Стефанішина тоді випромінювала впевненість. Аж настільки, що, власне, визнала, що сама ініціювала отой тендер на реферати за два з половиною мільйони гривень. Цю цитату я наводив раніше, а от саму справу вона прокоментувала ще у такий спосіб. Ця справа, насичена купою різної інформації, вилилась у такий великий реферат під назвою «Підозра», який підтверджує, що я тоді виконувала свої службові обов'язки в рамках законодавства. Тому, власне, ця справа і перебуває без руху всі ці роки, бо жоден притомний слідчий або прокурор не наважився давати їй хід. Як ми бачили, справа перебувала без руху зовсім не з цих причин, але впевненість Ольги Стефанішиної у тому інтерв'ю якось натякала на те, що далі може відбуватися ще якесь без руху. І впродовж трьох років, власне, так і було. Я вже встиг навіть в душі цю справу поховати з певним смутком. Але ось на тижні з'являється новина, що справа пішла до Вищого антикорупційного суду, і Вищий антикорупційний суд почне її розглядати двадцять шостого вересня. І це, друзі, насправді чудова новина, тому що в рамках відкритого і змагального судового процесу ми нарешті зможемо почути всі аргументи сторін, розібрати справу на молекули і подивитися, де ж там саме реферат. Чи в обвинувальному акті, чи в тому, що ініціювала Стефанішина за два з половиною мільйони. Повірте, я зовсім не вважаю Ольгу Стефанішину найбільшим злом в українській політиці, боже борони. Але є конкретна справа, за яку потрібно відповідати. Так сталося, що я за тією справою стежу вже давно, і мене не раз обурювало те, що відбувається в ній і навколо неї. Тепер ми нарешті маємо шанс на щось здорове у цій справі. Той же відкритий і змагальний судовий процес. Деякі мої колеги, як та ж згадана сьогодні Аліса Юрченко, на цю справу дивляться доволі скептично. Я, навпаки, вважаю, що у ній є все для того, аби говорити про доведений злочин. Ну, Вищий антикорупційний суд нас розсудить. На завершення трохи про інше. дев'ятнадцятого вересня у київському кінотеатрі «Жовтень» відбудеться прем'єра мого документального фільму розслідування для The Kyiv Independent «Діти, які вже ніколи», про те, як російські військові вбивають українських дітей. Англомовна версія уже вийшла, ну а буде прем'єра україномовної.
Зал буде великий, вхід буде вільний, місця має вистачити на всіх. Потрібно лише зареєструватися через Google форму, посилання на яку я залишу в описі під цим відео. Реєструйтеся і чекаю вас у вівторок о дев'ятнадцятій тридцять. На цьому на сьогодні все. Тримаймося разом, підтримуймо одне одного, світімо одне одному і гріймо одне одного. Так і тільки так ми переможемо. Ну і, звичайно ж, підтримуємо наші сили оборони. Це потрібно не їм, це потрібно нам усім. Це про наше право на життя і на існування. Це про інвестицію в наше майбутнє, яка ніколи не може бути занадто великою. Побачимося за тиждень. Слава Україні!
Я офігів.